Доброго ранку, друзі! Сьогодні я вам розповім про сармайтові електроди. Це ось такі пруточки довжиною десь в районі 40 см, діаметр 6-8 мм. Їхній хімічний склад: основа залізо і до 27% хрома. ОС-27 називається. 27 – це вміст хрому в цих електродах. Використовується для відновлення сільгосптехніки, робочі частини плуга, лапи культиватора, ну і тощо там різні такі речі відновлюються. Там, де є виробітка, там наплавляють цим прутком з допомогою горілки. Горілки. Наплавляють. І воно повишає твердість і відновлює дану детальку. Якщо десь бачили такі штучки, пропонуйте. Ціна такого матеріалу від 150 гривень за кілограм. Також маємо ще дещо для вас цікаву, ще деяку для вас цікаву інформацію. Бачите, це твердий сплав, так називаємий побідіт. Ми також це купляємо і переробляємо в порошок, а потім в потрібні для нас детальки. Щось буде таке попадатися, пропонуйте. Яка ще вас цікавить інформація по металам, задавайте питання. Твердий сплав 550 гривень плюс кілограм коштує. Ще раз кажу, тут буде телефон Viber, в якому можете задавати питання, наш сайт з цінами. Але по цінам прозванюйте, тому що там не всі вони вірні. Давайте, займаємося, пишіть, дзвоніть, всього-всього.